Красічка. Все, так заховалася, що вже прикинулася мертвою. <laughs> Ти що, прикинулась мертвою? <laughs> Боже, яке ти смішне, я не можу, ти мене веселиш. Ти мене завжди веселиш. А любить гратися, не любить, коли її знімається. Ну, бачила, що я знімаю, тепер не хочу вилазити. Ну, я не буду знімати. Це в нас тепер така гра, да? Ти погрожуєш, що ти підеш від мене? І це тільки через те, що я не хотіла з тобою гратися в хованки, ти йдеш від мене? Покидаєш мене? Оце маніпуляторка добилася свого. Ну, давай вже будемо гратися, давай. Шантажистка. Не даш мені навіть поїсти нормально, спокійнісінько. Все, ховайся, ховайся. <laughs> Чиї там в очі світяться? А ти де? Що сталося? Так, то вчуться знов. А ти чого сердишся? Ти ж це чуєш цілий день і кожен день. Ще недовго, трошки потерпи ще до кінця місяця.